Дуже часто кандидати негативно ставляться до кейсових завдань або тестів при проходженні співбесід. Не хочу засмучувати, але вибирати ви можете тільки або проходити цей етап відбору, або відмовитись. Правила відбору на ту чи іншу посаду встановлює компанія-роботодавець. Краще давайте поговоримо про те, коли і скільки тестів є доречними, щоб ви могли розуміти, як діяти, коли вам таке пропонують. Хочу, щоб ви були підготовлені і зробили правильний вибір. Отже, одне кейсове завдання для профільного фахівця – це нормально. Воно має показати, як ви мислите, як підходите до виконання, як структуруєте інформацію, як презентуєте її, наскільки творче ви підійшли до виконання та багато іншого. Для вас, як кандидата, це теж гарний етап, тому що ви більше дізнаєтесь про компанію, плюс ще раз зможете подивитись на майбутніх керівників або колег, коли будете захищати завдання. Звісно, якщо буде особиста зустріч за результатами виконання. Також саме завдання може багато сказати про саму компанію роботодавця. Потрібно тільки проаналізувати цю інформацію ретельно. Якщо разом з кейсом вам пропонують ще пройти тест, це теж не критично, але потрібно розуміти, про що тест, на оцінку чого він направлений. Бо кейс зазвичай розказує про ваші хардскіли, а тест може про софтскіли. Але краще вам про це дізнатись у рекрутера. Але якщо вам пропонують перелік якихось тестів, значення яких вам не пояснили, або на їх виконання потрібно витратити декілька годин, або ці тести можуть розкрити якісь ваші суто особисті моменти, наприклад, віросповідання або сексуальну приналежність, вибір за вами, чи приймати в цьому участь, чи відмовитись. Щоб було легше вирішити, чи нормальна кількість етапів, чи завелика, скажу, що 2-3 етапи відбору достатньо. Для топ-позицій їх може бути 4-5. Тепер ви все знаєте. Впевнена, ваш вибір буде правильним.